Вічна пам'ять, яка житиме в серцях. У Бурштині на фасаді ліцею імені Ольги Басараб відкрили та освятили анотаційну дошку полеглому герою Валентину Ємбрику.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
До повномасштабного вторгнення Валентин професійно займався музикою, писав вірші та наполегливо навчався. У віці двадцяти двох років він добровільно став на захист України, воюючи у найгарячіших точках. Мати полеглого захисника Галина Ємбрик наголошує: сьогодні ніхто не має права забути про подвиги захисників.
Якщо будемо мовчати, якщо я замовкну, ми замовкнемо, суспільство, воно так все і пройде. А це неможливо. Особливо читаючи його вірші, де він говорить, щоб не, не пройшла пам'ять, щоб не забулися молоді герої, ну це неможливо. І тому це важливо для нашого майбутнього, для нашого покоління, для цих діток, які будуть бачити, які були діти, і ці наші всі, це говориться і за Валентина, і за всіх наших молодих людей, які самі стали на наш захист.
На фасаді ліцею імені Ольги Басараб це вже чотирнадцятий пам'ятний знак на честь полеглих воїнів. Директорка навчального закладу Наталія Бойчук пригадує Валентина як світлого, щирого юнака, сповненого мрій та амбіцій.
Надзвичайно велика втрата для закладу, для міста і для нашої держави, тому що це був надзвичайно талановитий хлопець, юнак, який писав музику, писав вірші. І сьогодні ми, власне, тут зібралися для того, щоб згадати про нього, згадати про те, яким він був.
Побратим Валентина каже, що назавжди запам'ятає його відданість, справедливість та незламність.
Я вчився в нього, він чогось вчився в мене. І це людина, яку варто поважати, варто пам'ятати і завжди позитивно думати про цю людину. Пам'ятали людей, які обороняють, які вмирають, які ризикують, знаючи, що в них теж є вдома діти, є е, ті люди, які їх чекають. І треба нам їх пам'ятати.
Валентин Ємбрик загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».